Привіт, мої любі друзі, привіт! Ми все ближче і ближче наближаємося до жіночого свята, хоча його зараз в Україні не дуже святкують, вже акценти змістилися на день народження Лесі Українки і на 1 березня. Але я особисто для себе політичний підтекст отого всього, що нам нав'язують і про що багато чого робилося в Радянському Союзі, я його відкидаю. Для мене все рівно, це свято жінок, це свято, коли чоловіки дарують дівчатам квіти, це свято, коли все наскрізь на початку весни пронизано ароматів тюльпанів і гіацинтів. Так було, є і буде, принаймні для мене. Це чудово. І сьогодні у нас 6 березня 2024 року. І у Києві Лондон, Лондон, Лондон. От знову ж таки Лондон, Лондон, Лондон. Ми вже пораділи, думали, що буде вже весна, весна, але ж ночі -1, зараз десь 1-2, досить прохолодно, тому дістаємо наші пуховички і сіро-сіренько. Тому, і ще тому в тому числі, мій сьогоднішній репортаж буде направлений на те, щоб внести барви, кольори, квіти, аромат квітів і весни у душу кожної людини, яка буде дивитися це відео. Саме так, саме таким я буду посил сьогодні. І не випадково я одягнула, до речі, це прем'єра цього пуховика, не випадково я одягнула пуховик, пов'язаний з квітами. Бачите, які яскраві, яскраві, яскраві. Той мені попередньо був на зеленому фоні, бо було дуже тепло весняно. А цей сьогодні похмуро на чорному фоні, але від цього квіти ще більш контрастні. Отакими дрібничками ми, дівчата, завжди собі можемо підняти настрій. І так, сьогодні моя розповідь, оповідка буде саме про квіти. Адже квіти – це душа. Кожна, до речі, дівчинка і жінка однозначно асоціюється з якоюсь квіткою. Подумайте над цим, з якою квіткою асоціюєте себе ви. І це дуже-дуже таке маркерне відчуття. Про себе я вже все знаю. Ми з Яночкою Пшивалковською, дуже спорідненою для мене дівчинкою, львів'янкою, вже визначилися, хто я квітка і хто вона квітка. І це 100%. Тому асоціюємо себе з квітами. Квіти в нашому житті. Вчора був дуже гарний сонячний день. Я розповідала вам про різні події, про театр Франка, про Кайдашеву сім'ю. До речі, мені вдалося познімкувати трошки. Хто бажає, на моїй сторінці, в Фейсбуці, в Інсті, на Ютуб-каналі, ви можете це побачити. Неперевершена Наталочка Сьомська, Нечуй Левицький і просто сюжет, який актуальний завжди. Про наші українські душі, наші характери. Ось так. Вчора був чудовий день, сонячний. І я після того, як я познімкувала, в мене вийшло все зовсім не по такому плану, як я планувала. Я пішла своїм районом. Районом, який наповнений соснами, ароматом, духом, сонцем.
Я була в дуже гарних місцинах. Про це окремо, окремим репортажем, не все разом, не будемо валити докупи. І от я виходжу вже до проспекту Перемоги, і що я бачу? Що скрізь, скрізь, скрізь. А, по-перше, я зайшла у АТБ і в Новус, і я побачила там гортензії, які в мене стрімко асоціюються з Чернівцями і з Батумі. В Батумі, це ж ботанічний сад батумський, там купа гортензій. Вони неймовірні. Ви знаєте, що гортензія змінює свій колір від того, якої кислотності ґрунт. І від сезону року вона може бути і рожевою, і зеленою, і фуксійною, і блакитною, різні-різні кольори. Я побачила в горщиках гортензії, побачила азалії, побачила орхідейки, звичайно, побачила тюльпанчики і гіацинти. І так само побачила от рододендрони побачила, і ще побачила в горщику, зараз згадаю, бальзамік. Вилетіло з голови, ну, менше з тим. І мені чомусь так захотілося купити цю квіточку додому, але ж я така, ну, геть не по саду огороду однозначно, хоча у мами свій власний особняк, будинок, і вона дуже по квітам. А я ж по руху, по життю, по любові до Всесвіту і до людей. І я думаю, так, нехай в мене стоять оті котики, які будуть стояти місяць з ароматною такою травичкою, які мене будуть підіймати настрій. Не буду я мордувати ту квітку, а потім її десь треба буде тут висаджувати, в мене немає ніякого принаддя до того, тому не буду заморочуватись. Потім я виходжу за АТБ і бачу, вже біля метро продають просто, ну, такі галявини тюльпанів. Я зробила фотки, я вам покажу. І на сонці вони таких яскравих кольорів. Думаю, боже, яка краса. І там все, що ви тільки забажаєте. Просто неймовірно. Підняло настрій, сонечко, ти йдеш такий щасливий, я йду, посміхаюся, така щаслива. І сьогодні, коли я проснулася і побачила цей Лондон, Лондон, і розумію, що скоро 8 березня, і мені захотілося от про що це все преамбула до того, що я зараз вам розповім. Скільки у нас хвилинок? Супер, супер, встигну. Зараз у Києві, в нашому неймовірному ботанічному саду Гришка, який знаходиться на Печерських пагорбах. Щоб туди добратися, це станція метро колишня Дружби народів, тепер Звіринецька, а адреса вулиця Тимирязівська, 1. Так, до речі, вхід в ботанічний сад Гришка всього 100 гривень. Ну це смішно для такої неймовірної локації. Я там була ще до війни, до карантину в 20-му році, мені здається, так, 19-й рік, якраз буде нагода. Так от, там же є величезна оранжерея, в якій підтримується клімат, вона дуже потужна, збудована ще з радянських часів за усіма технологіями, в якій підтримується клімат тропіків і субтропіків. І зараз там неймовірне цвітіння азалій.
Це щось просто пречудове. Біля 50 сортів азалій, які зібрані з усього світу. І, до речі, такої колекції, це друга по масштабності збірна ось така колекція азалій в Європі. Уявіть собі. Азалій, звичайно, орхідаріум, орхідей і камелій. Камелії я бачила в моїй улюбленій Хорватії. Я вже відкрию маленьку завісу. До Хорватії я в цьому році обов'язково поїду. Це буде рекламник, і це буде моя улюблена Істрія, північ Хорватії, яку я просто обожнюю, середня Далматія і далі, далі до Істрії. І це буде Опатія, це місто моєї любові, місто, в якому моя неймовірна улюблена Сісі, ну не моя, Франца Йозефа, моя улюблена, дуже часто відпочивала, в якій вона, в місті, в якому вона просотувалася енергією. Опатія – це перша леді австро-угорського курорту. І там скрізь камелії, там Айседора Дункан, коли бачила рух, там дуже багато платанів, і неймовірна Шаталіште Франца Йозефа, набережна. Боже, ну мене ж до мурах, я там була останній раз в 18-му році, прийшов час, щоб знову поїхати до моєї улюбленої Хорватії. Так, і так, бачите, я все докупи ліплю, тому що емоції линуть. Айседора Дункан там створила оцей свій танок руками, той відомий шаликом, тому що вона дивилася на платани і відтворювала свої руки, рухи руками, як це роблять листи платану. Це все про Опатію, але це буде трошки згодом. Так от там купа камелій, в Опатії їх неймовірно. І у нас в саду Гришка. Вхід у ботанічку Гришка в оранжерею 50 гривень, а загальний вхід 100 гривень. Тому кияни і гості Києва, просто приїздіть, тому що це неймовірна подія, другий в Європі. Ви уявляєте, яку красу ви там побачите, як ви цим всім посеред такої похмурої погоди напередодні 8 березня або трохи пізніше зможете насолодитися. Галуня, підемо? От бачите, от Галуська, моя Галуська, давай покажемо нашу Тільду. Остаток. Тільдуська? Тільда дуже у нас, дуже, ну добре, Тільдусік. Тільдуська щось там робить, не будемо її відволікати. Ну що, будемо закінчувати наш репортаж, будемо закінчувати наш репортаж. Тому не дарма я одягнула цей пуховичок. До речі, напишіть, як він вам подобається. Мені він подобається менше з порівняння з усіма тими моїми яскравими. Це прем'єра і не випадково, тому що квіти, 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 квіти – це те, що підіймає настрій. Мужчини, даруйте нам квіти. Боже, я вам даю просто, ну, неймовірний секрет. Ціна питання 2 копійки. А навзаєм ми вам подаруємо стільки енергії, що ви не будете знати, куди її дівати. Будете з крилами, будете натхнені, будете робити свої чоловічі справи. А ціна питання 2 копійки, букети квітиків. Але квітів, це має бути зроблено з любов'ю і щирістю. Тому цей репортаж не тільки для дівчаток, а так само для чоловіків. З любов'ю до вас.
З неймовірного скверу, який мене надихає, навіть в таку похмуру, майже лондонську київську погоду, з найкращої столиці, неймовірної країни, нашої рідної України, ваша заквітчана в чудовому настрої Oksana Demyanishina. Усім чудового дня! Люблю вас, па-па!